Так, ну зараз такий різкий трошки скачок. Новина заключається в тому, що Volkswagen відмовився знайти автомобіль з викраденою дитиною, бо власниця не підписалась на GPS. В двох словах. Спили машину, в машині лишилась дитина, власниця дзвонить, так, в них, ну, виходить, стандартний там кнопка SOS, алло, спили Volkswagen, знайдіть мені його, будь ласка. Їй кажуть: алло, ні, ми тобі в цьому відказуємо, бо в тебе нема підписки. Ну, виходить, в Європі ти береш GPS підписку, і ти в будь-який момент там можеш позвонити там на лінію, на гарячку, і тобі скажуть, там, де твоя тачка. Да? В неї ця опція не була проплачена, відповідно, їй відказали. Вона там пожаліла, що пі***ць, мене вкрали дитину, бо я позвонила, це все розказали їм, розкатали, блін, мені відказали. І от їх там захуйосили, шум підняли, що от дитину реально спили, а ви відмовились їй допомогти. Дивіться, як вони, блядь, могли знати, що дитину і правда спили? От дзвони, от, наприклад, навпаки, тип, який хоче цю машину. Або, ну, коротше, пофіг, хтось там щось вичисляє і дзвонить на гарячку і каже: срочно там в мене от така проблема, от, ну, от, наприклад, як от вкрали машину. Вкрали машину з дитиною, поможіть мені, тому що, ну, от йому треба якась інфа, от грає він спектакль. Оператор, от в нього є от, ну, чіткі правила, от є підписка, все, я тобі скажу, нема підписки, похуй, хто б там не дзвонив, блін, оператор, ну, не має казати, тому що він не може, от, ну, він ж, ну, не видасть тобі повністю весь розклад, тому що от ти от сформував от таку картину, бля, що в тебе не що в тебе там не сталося, ну він тобі не може цього сказати, тому що він не знає, правда це чи неправда, він собі діє по правилам. Ті засосили Volkswagen, захуйсили оператора, коротше, не суть. Лишили той Volkswagen разом з дитиною, потім їм маякнули, що все, знайшлись і один, і другий. Хазяйка назвала цю всю ситуацію 16 хвилин пекла, але все, ну, все нормально, тягу вивезла. Що для мене дивно в цій всій ситуації, не то, що там чи оператор відказав, чи дитину спиздили, чого Volkswagen спиздили? Ну, смисл? Вам, ну, нема других машин, таких, блядь, вкрасти можна. Ну, вам Volkswagen треба, блядь, ще й Volkswagen якийсь такий ущербний. Ну, сорі, вагадроч, не піднімайте хай. Можна було спиздити там, ну, багато чого, крім Volkswagen. Ви вибрали його. Щось з прицепом, блядь. Надо було ще й з псом, блядь, спиздити, з дитиною, блядь, з тою жінкою.